Пан Олександр – корінний киянин, але у 2012 році придбав квартиру в Ірпені та закохався у це місто.
Нове життя закінчилося дуже швидко. 22-й рік він це перекреслив. Моя квартира зараз не існує зовсім. Це 24 чи 26 березня 22 року було знищено вщент.
Квартира Олександра була на останньому поверсі цього будинку на 10-й лінії. Зараз її не видно. Російські снаряди повністю знищили дах та четвертий поверх. Понад рік мешканці чекали на відбудову. У жовтні цього року роботи нарешті почалися. Зараз будівельники кладуть нові стіни квартири Олександра.
Розумієте, для мене кожна цеглина, яка додається в це будівництво, це як ковток з повітря. Є надія, що в тому році, можливо, я зможу переїхати знову в свою квартиру.
Фінансує відбудову місцева компанія «Екософт». У жовтні вона, Ірпінська міська рада та Фонд відновлення Ірпеня підписали відповідний меморандум. До відбудови долучився й благодійний фонд «Леруа Мерлен Солідарність». Він повністю забезпечує матеріалами будівництво останнього поверху та даху.
Aujourd'hui, de reconstruire l'Ukraine.
У нас багато проєктів в Ірпені, десь 15. Або ми надаємо будівельні матеріали, а інші організації співфінансують, або фінансуємо роботи також. Ми відчуваємо велику гордість за те, що ми допомагаємо, зазначив голова благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність» Матьйо Марі Арден. Після того, як відновлять дах, мешканці планують подавати заявку до фонду енергоефективності, щоб відновити фасад та інженерію будинку.
Ми вже звернулися до інших організацій, фондів, таких як Джем, для відновлення вікон і плануємо підтримувати мешканців до повного відновлення будинку. Адже фінансуванням «Екософт» і інших державних програм не передбачено відновлення саме квартир.
Більшість квартир хочуть відновити з допомогою державної програми «Є відновлення». Проте тут є проблема. Квартири, розташовані у цокольному поверсі, не є житловими приміщеннями, а отже, їхні власники не можуть отримати компенсацію від держави. У такій квартирі жила голова ОСББ цього будинку Світлана. Один із прильотів був саме у куток її оселі.
Тут у нас була дитяча кімната. Прилетіло в цю стіну, зруйновано було все. Так як другу зиму будинок без даху, воно все тіче, сиріє, цвіте, то відновлювати буде багато. Ми не можемо подати документи на єВідновлення, ми навіть не можемо подати документи, щоб отримати довідку ВПО, так як по документам Приміщення є нежитловим і створюється нам зараз занадто багато проблем.
Повністю всі квартири будинку потребують ремонту, адже будинок довгий час стояв без даху, все затекло. І також не забуваємо про місця загального користування, прибудинкову територію. Це до жодної програми наразі не потрапило, тому фонд відновлення Ірпеня працює над тим, щоб залучити нових партнерів, нових ресурсів для того, щоб відновити будинок повністю.
Зараз у цьому будинку ніхто не живе. Коли ж його відбудують, до своїх осель повернуться 44 ірпінці.